За продаж власної дитини 22-річній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує 15 років позбавлення волі. Інформацію про пошук клієнта для продажу власної дитини отримали оперативники 7-го управління з обслуговування Харківської області Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Після ретельної перевірки вона дійсно підтвердилась. Тож, за даним фактом, слідчі слідчого управління поліції ГУНП відкрили кримінальне провадження, і всі наступні дії відбувалися під контролем правоохоронців. Покупець поспілкувався з матір'ю, вони обговорили усі умови угоди, узгодили час та місце для зустрічі. І 12 лютого оперативники та слідчі поліції затримали жінку одразу після того, як вона продала власну дитину та отримала за неї 20 тисяч доларів.
Ви затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
На ці кошти вона разом із співмешканцем планувала придбати авто. Також за місцем мешкання фігурантки правоохоронці виявили її сина віком 1 рік та 10 місяців. Наразі обидві дитини знаходяться під опікою лікарів. Слідчі затримані у процесуальному порядку жінці оголосили про підозру за частиною 3 статті 149 «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Харківська обласна прокуратура.